Всім доброго дня. Так, в общем, розкажу одну із таких своїх проблем, яка в мене случилась. Дивіться, получається, прийшов утром заводить машину ГАЗ-3307. Клацаю кнопку газа, не світиться зелена лампочка. Красна світиться, зелена не світиться. Ну, в общем, був мороз хороший. Начали ми грішить, получається, на редуктор. Думав, може, на редукторі там. Получається, тут у нас он, маса прикручена до кузова. Були в нас такі колись проблеми теж. Не срабатував клапан. Проблема була в оцій масі. Тобто вже там рішили клапан міняти, там визвали електрика, він каже: клапан. В общем, зачистили масу, оказалось маса. Тобто, щоб, ну, це теж така одна із причин, може, комусь десь щось поможе. В общем, зняли ми цей клапан. З другої машини поставили. Ні, нічого. Не міняється, не світиться, газ не йде. Коротше, завели на бензині. На бензині все працює, все добре. Прогріли мотор. Думаю, може, щось перемерзло, вже й теплою водою поливали. Нічого не міняється. На бензині працює, на газу, ну, не поступає газ. Тобто вже там почали перевіряти там лампочками. Ну, так як ми електрики слабенькі, там щось провіряли, щось десь дивились, проводки шевелили. Ой, так, промучились. Все це, звісно, з 7 ранку десь до 9 ми, мабуть, ходили, мучились по морозу. В общем, як ми знайшли причину? Благо, є у нас ще один газон, з якого можна щось зняти і провірити. А проблема була в нас в оцій кнопці. Просто десь щось там вийшло зі строю. Зняв я кнопку з другого газона, поставив. І все запрацювало. Так що, дивіться, майте на увазі. Ну, не завжди може бути кнопка, я ж кажу, то що колись у мене була така ситуація, була проблема в масі. Ну, не пам'ятаю, чи світилась тоді лампочка, ну от именно газ не поступав, масу зачистив і все нормально. Також ж буває одна із причин, з якою я теж зіткнувся колись. Получається, оцей Клапан на газ, що ви закручуєте, відкручуєте. Получається, машина довго стояла, я закрутив його. А потім викрутив, ну газ не йшов. Я думав, він закінчився. Заправили на заправці, все нормально. Не їде і все. Тоже проморочились там довго. Просто підійшов отак, пошевелив чуть-чуть. Він сработав, і сразу стало чуть, як пішов газ по трубкам. Тобто теж така може бути одна із причин. Може, в кого було або буде, провіряйте це в першу очередь такі нюанси. Ну, в кого там ще якісь були нюанси, можете написати в коментарях, хто з ким з чим столкнувся. Тоже якби буде інтересно, того що, ну, ситуації різні бувають. І бувають такі ситуації, що просто нема коли даже зайти в той самий YouTube, подивитися, або нема інтернету, десь стоїш там в полі. Ну, в общем, якби все береться з власного опыта, або, ну, якби комусь дзвониш, хтось підказує свої варіанти і там уже дивишся. Ну, а це отак. Кому інтересно, поставте лайк, підпишіться на канал. Все. Всім до побачення.